Нова блочно-модульна котельня потужністю 1 МВт з'явиться в Тернівському районі. Вона генеруватиме тепло для розташованих поруч 15 житлових будинків, де мешкає близько 200 криворіжців. Введення до експлуатації цього об'єкту дозволить позбутися залежності від тепла, що генерує поруч розташоване приватне гірничо-промислове підприємство, яке останніми роками постійно зривало постачання теплоносія до осель людей. Нову блочно-модульну котельню місто отримало завдяки співпраці з Міжнародною організацією Червоного Хреста, а коштом міського бюджету виконують всі необхідні будівельно-монтажні роботи, а саме влаштування фундаменту, підключення до інженерних мереж, водо-, газо-, електропостачання.
Дана котельня буде працювати повністю в автономному режимі без обслуговуючого персоналу. Ця котельня забезпечена своєю хімводоподготовкою і забезпечена своїм істочником резервного живлення. Від реалізації всього цього проекту ми маємо розрахунковий ефект за рахунок зменшення втрат по одному сезону порядка 1 300 000, 1 400 000 по одному сезону.
Підрив росіянами дамби Каховської ГЕС в червні 2023-го поставив міську систему теплопостачання в досить складні умови. Зневоднення, блекаути і гідроудари – все це разом мало негативний вплив на комунікації. З огляду на ці обставини місто зараз не просто ремонтує старі мережі, а встановлює нові сучасні котельні з автономним живленням, які розміщені максимально близько до споживачів. Зараз тепло надходить по трубам діаметром 300 мм і протяжністю в 6,3 км. Після введення в експлуатацію нової котельні прокладуть новий трубопровід в 2,3 кілометри. Економія втрат тепла щороку – 400 гігакалорій. Коефіцієнт корисної дії котлів та системи очищення води – понад 90%.
І зараз ми будуємо модульну котельню саме для цих 15 будинків на 1 МВт. Дуже сучасні котли італійські, водопідготовка. Плюс уходимо від 6 кілометрів труби, в яку йшли втрати тепла. Да? Тут буде зараз 2 кілометри пластикової вже сучасної труби. І у 15 будинків перестають бути залежними від там неадекватної поведінки. Розпочали проєкт 2 місяці тому, закінчимо у вересні. І можна сказати, що цей куст на вулиці Героїв Крут отримує вже гарантоване теплопостачання.
Нині в Кривому Розі втілюють в життя масштабну програму оновлення систем теплопостачання на теплогенеруючих об'єктах КП «Криворіжтепломережа». Встановлюють 8 нових блочно-модульних котелень, 7 когенераційних установок, які вироблятимуть і тепло, і електроенергію. 13 котлів на 11 котельнях відремонтують, з них 5 капітально. Замінять 51 кілометр теплотрас.
37 кілометрів – поточна заміна, 14 кілометрів – реконструкція великих магістральних та внутрішньоквартальних мереж. Ще 15 кілометрів трубопроводів пройдуть відновлення теплоізоляції. Все, аби у новому опалювальному сезоні містяни були з теплом та комфортом у власних оселях. Олександр Фефілатів, Гліб Рибчук, Перший міський.